9 березня 1814 року в похилій хаті край села, над ставом чистим і прозорим, життя Тарасику дала кріпачка мати, вбита горем. Думи мої, думи, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині, прилітайте, сизокрилі мої голуб'ята, із-за Дніпра широкого у степ погуляти, з киргизами убогими, вони вже убогі, уже голі та на волі ще моляться Богу. Прилітайте ж, мої любі, тихими речами, привітаю вас, як діток, і заплачу з вами.
Остап Вишня колись сказав про Тараса Шевченка, що це людина, яка урятувала цілу націю. Тарас Григорович завжди буде жити у серцях українців, а його невмирущий дух витати над Україною. Пригадаймо деякі з його поезій і так вшануємо пам'ять великого кобзаря. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рясном, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько виє вітер, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі на волі стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то те, вся країна повите красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема на тому почину, і краю немає.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тілько дівчата, та соловейко не затих.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою низ вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де дівся соловейко, не питай, не знає.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине. Піде в свою Московію, а дівчина гине. Якби сама ще б нічого, а то й мати стара, що на світ Божий привела, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не бачать, а скажуть ледаще. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди знущаються вами.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лиш широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде подивиться та й голову схилить, чабан вранці сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лини, одна одна, як сирота, на чужині гине. Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає сиротою, білим світом нудить, без милого батько мати, як чужі люди.
Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою.
Тарас Григорович Шевченко. Мені однаково. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені.
В неволі виріс, між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Милого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, щодень Божий добрі ребра серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові. Вона знову оживає, сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поля, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам на плюс з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать. І хліб насушний замісить, кровавим потом і сльозами кати знущаються над нами, а наша правда п'яна спить. Коли вона проснеться, коли отпочити ляжеш, Боже, ти утомлений, і нам даси жити. Ми віруємо твоїй силі і Духу Святому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки, а поки течуть ріки, кровавиї ріки. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі. Отам то ми милостиві її ненагодовану і голу застукали сердешну волю та й цькуєм. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а крові, а сльоз нагодовать всіх імператорів би стало з дітьми і онуками, втопить в сльозах удов їх, а дівочих пролито темно посеред ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових, старих, кровавих, не ріки, море розлилося, огненне море, слава, слава хортам і гончам, і псарям, і нашим батюшкам царям, слава!
І слава вам, славні сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас слава, за вас воля і правда святая.
І смеркає, і світає, день Божий минає. І знову люд потомлений все спочиває. Тільки я, мов окаяний, день і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юрдиві, подивіться на рай тихий, на свою Вкраїну. Полюбійте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю. Не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні й милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того ж я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, та вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Останні дні Шевченко провів у великих муках, проте жоден стогін не вирвався з його грудей. Шевченко лиш стискав зуби, вириваючи ними вуса, давлячи в собі біль, що його мучив. У неділю, 10 березня, о 5 ранку, зійшовши по сходах до майстерні, він охнув і впав. Так і перестало битися серце Тараса Шевченка. Кріпак з кріпаків, геній з геніїв, він до часу втратив своє серце, аби неправда, сваволя, кривда і глум чесної людини ніколи не приходили на нашу землю. Майбутнє суспільство являлось поетові як нова хата, сім'я вільна нова, як діятиме новий правдивий закон, влада народу, де переможуть людяність та добро. І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.